Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява. Кінець вересня, початок жовтня. Все. Почалися осінні відправлення посилок з трояндами. І дівчатка вже мають свої розпакування на каналах. Чесно зізнаюсь, я була абсолютно серйозно налаштована тішитися тільки чиїмись розпакуваннями і не мати зовсім своїх. Але біля мене є люди, котрі просять, питають замовити певні сорти, бо я знаю де. А ще не всі дружать з інтернетом, одним словом, попросили знайти сорт Кубана. Знайшла у пані Олі Матіяшек. Пані Олечка теж з-під Львова, за пересилку платити не потрібно. Одним словом, прокинулось в мені якесь бісеня, котре почало говорити: слухай, дівчино, та візьми ще собі щось одне, так, для душі, в придачу. Та знайдеш де посадити, головне візьми. Ну куди вже дінешся, якщо буде <laughs> троянда в обійсті. І що ви думаєте, в черговий раз повелася. Тим більше, колись дуже хотіла зібрати кілька різних сортів зі серії спрейок. Вони дрібненькі кущики, це вже не гігантські кущі. Зі серії Flow, там квіточки такі кучеряшечки гарні. От хочеться мені подивитись, як ті сорти у нас будуть поводитись. Благо, що в мене є експериментальна ділянка, куди можна тицяти все, що душа бажає. Туди натицяю, перевірю, а далі побачу, яка доля буде у цих спреїв. Можливо, перенесу десь на постійне місце в самі свої клумби. Зараз подивимося на самі саджанці. Лукавити не буду. Олечка зараз знає, що я блогер, але донедавна не знала. І взагалі я від Олі замовляю сорти від весни 22-го року. Ще тоді навіть блогерства не було, а саджанці були такої ж якості. Тому не дивіться, блогер не блогер, для блогера все найкраще. То не так, тому що я маю вже досвід спілкування із цією продавчиною. І завжди є інструкція, як правильно садити. Окрім того, різні захворювання, і подивіться, препарати проти тих захворювань із температурним режимом. Це дуже важливо. І подаруночок корневин для вкорінення. Це для людей, які тільки починають, просто безцінна інформація. Але самі саджанці. Так, пробую витягнути, ну, не вмію я однією рукою, тому мушу повитягати, а тоді вже показати.
Дивимося, ось вони красунчики. Гарненькі, кубана один кущик, другий, третій. Класно, буде такий масив з кубани. До речі, читала, що хороший сорт, невисокий, дуже рясний. Ну, <laughs> вже буду, якщо мені сподобається в тієї людини, то, можливо, замовлю і собі. А от моя красунька Ice Flow. Сніг, мороз, не сніг, а лід, мороз, айс. Якась білесенька вона має бути. Білесенька, манюсінька кучеряшечка. Так, спостерігають мої черв'ячки такі жовто-блакитними капелюшками <laughs> за моїм розпакуванням. І до пари Зефейрі. Я її так колись хотіла, а потім побачила у пані Іринки на каналі Чарівний сад, що вона попри великі, великоквіткові якісь плетисті троянди саджає дрібноквіткові. Ну таке майже чуть не в одну яму. І собі таки вирішила підсадити під мого П'єра де Ронсара Зефейрі. Отак, нового місця не потрібно, просто поруч підсаджу і подивимось, як вони собі по сусідству уживуться. Щось я заговорилась про свої плани, а саджанці дуже класні, і здорові пагінці, і замотано так, що вони ще з місяць точно або й більше можуть почекати на посадку. І додаткова інформація потрібна. Ось накладна, кожен саджанець по 150 гривень. Земелька, там корінці в земельці замотулькані, волога, я їх мацала, там аж просочується так злегка волога. Отже, саджанці класенні. Дякую, Олечко, за вашу працю, за якісну продукцію. <laughs> До речі, навіть якщо, я не зарікаюсь, але якщо не купуватиму далі нічого, ну, думаю, що так не буде, <laughs> все рівно не вийде втриматися, то, дивлячись на пропоновані сорти у Viber-групі, там стільки нових всяких класенних сортів, що я просто листаючи їх вже балдію від споглядання. Як можна знайти пані Олю Матіяшек? Покажу, як виглядає профіль у Фейсбуці. Якщо вдасться, скину посилання на цей профіль у першому закріпленому коментарі, бо інколи YouTube видаляє такі всякі штуки. І покажу, як виглядає група у Вайбері. Можна теж її набрати або написати у месенджер пані Олі, а пані Оля вже вас приєднає до групи. <laughs> Але тоді тримайтеся, ой, тоді тримайтесь, там такі троянди, яй-яй-яй. До того ж, на осінь одні сорти, на весну вже йдуть інші, на наступну осінь ще інші. І не скажу за що раз, вони й так класні, але все новіші, класніші, цікавіші. Так, силу волі потрібно мати або величезні території. Поки що в мене ні території, ні сили волі. І <laughs> десь тисну та й тисну та й тисну свої трояндочки. Ну, отакі ми мани, рослиномани, трояндомани. І нічого з цим не вдіємо. А Олечці Матіяшек ще раз спасибі за примноження краси. Які ж милі ці квіточки трояндові під кінець сезону, восени. Знаєте, що я зробила? Я пробіглася і зазняла їх в лице. Обрала близько 40 сортів найкращих. Хочу в одне відео втиснути ті всі сорти, їхні квіточки, і показати вам. Помилуємося в наступному відео разом. І на завершення <laughs> дивіться на мою, ну, це чудо, а не рослина, астранцію. І показую, і показую, вже зима на носі, і дивіться, а вона не вірить в те, що зима на носі. Для неї що літо, що осінь. Ну, це скарб, а не рослинка, як доповнення до троянд. Все, щиро вдячна всім за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Слава Україні!